Привіт, футболмани та християни! Ласкаво просимо на Off Side, ваше щотижневе занурення у світ Християнської футбольної ліги. Сьогодні ми розглянемо події другого туру у захоплюючому турнірі "Подолянка Cup 2024". Тому закидаємо донат на русорізи і контрольний на фонд Притули, щоб максимально висловити вдячність нашим збройним силам, бо ми починаємо. Розпочнемо з групи А. У першому матчі Ягуар зустрівся з Вінфілдом. Обидві команди в попередньому турі вийшли переможцями своїх матчів і у цьому, по суті, розігрували путівку в 1/8 фіналу. В даному поєдинку було багато хороших моментів обох колективів, але більш результативними вийшли ягуарівці. Гра завершилася їх впевненою перемогою з рахунком 4-0. Забивали тут Калісецький, Рябчук, Куч та Чуйко. У другому матчі групи А Волті здобуває перемогу над Незламними з рахунком 3-1, підтверджуючи, що не все так однозначно у цій групі. Переходимо до групи Б. У цікавому протистоянні Гедеон зазнав поразки від Благодаті з рахунком 3-5 у матчі з багатьма голами. Поєдинок був надзвичайно цікавим і до останнього моменту не було зрозуміло, хто стане переможцем, адже під завісу другого тайму Гедеон силами Лебедєва та Слободянюка скоротив до мінімуму рахунок. Але Кобенда закріпив перевагу за благими, які реабілітуються за попередню втрату очок з друголіговою Кубою.
Максим, виграли сьогодні у Гедеона, було християнське дербі, ще одне. А як вдалося перемогти та чому от наприкінці другого тайму було так напружено?
Ну, якщо чесно, мало зібрало сьогодні людей. З двома замінами по такій погоді тяжко грати. Особливо в вищій лігі, можна так сказати, два представника вищої ліги сьогодні було, тому якби і конкурентність на полі була складною. Ми, в принципі, те, що планували на гру, виповнили. В першому таймі трошки хапнули, в другому таймі потрібно було подихати, так і подихали на два пропущених. Але, в принципі, можна сказати, що контролювали гру, тому, в принципі, результат по грі сьогодні.
В минулому матчі ви зіграли в нічию із Кубою 4-4, я не був там присутній. Мені цікаво, Як так? Тобто, ну, друголігова команда із вищоліговою командою. Чому нічия?
Недооцінили суперника. Десь також збір у нас, на жаль, на цей сезон майже в кожній грі не добираємо ми своїх основних гравців. Люди не приходять по якимось причинам. Тому це також повпливало на прошлу гру. Недооцінили, самі собі привезли, але потім з 3-0 вилізли. В принципі, команда Куба непогана, вони кусалися, також був результат по грі.
На другому полі Куба домінувала над Легіоном 2013, здобувши впевнену перемогу з рахунком 4-0. Кубинці таким чином створили міні-сенсацію, обігравши першолігового суперника. Стосовно гри, то в першій половині була лише одна реалізація від Вороніна, але в другому до нього додалася реалізація Бендяка, Бури та Антощука. Це дозволяє на даний момент Кубі лідирувати у своїй групі та практично забезпечити собі місце у когорті тих, хто пробивається далі по турнірній сітці. Переходимо до групи С. Епіцентр зазнав поразки від Корсар Apple Pro з рахунком 1-5, де було багато цікавих моментів, і ця перемога надає максимум інтриги в питанні, хто ж займе друге прохідне місце. В той же час разом за Христом очікувано поступається вищоліговому Дону з рахунком 6-2, і донечани достроково виходять до 1/8 фіналу. У групі Д Аріарт Авто домінував над JC Barbershop з рахунком 7-1, продемонструвавши вражаючу атакуючу гру. Вже у першому таймі Гаврильонок, Рябоконь та Салій повели свою команду вперед, ба навіть їх очільник Ігор Рибачук відзначився, але по протоколу це був автогол. У другій половині додали дров у вогонь Ползунов та двічі Гега. Ну і також ще один гол забив Рябоконь. Ця перемога також приносить автомобілістам бажане місце в плей-офф. У другому матчі групи Д Аврора несподівано показала надзвичайно сильну гру, перемігши Бухтаун з рахунком 4-1. І відповідно саме останній матч проти Барберів визначить між суперниками номінанта на вихід з групи. Переходимо до групи І. У ній Атлетік 2011 без крові переграв технічною перемогою третій тайм, який не з'явився на гру. У той же час Кусто Агро впевнено перемагає Роксану з рахунком 4-0, продовжуючи свій успішний похід у турнірі і забезпечивши собі вихід до 1/8 фіналу. У групі F МФК «Аграрій» переміг Вінсіті з рахунком 4-1. Гра була дійсно цікавою і неоднозначною, адже не можна сказати, що Агротім постійно грав першим номером, ба навіть у першій половині до перерви встановилася нічия 1-1 після голів Осовського та Мельника. В другій половині інтрига продовжилася і трималася аж до останньої 10 хвилинки, коли Мовчан, Заневський та автогол Ялочнюка поставили крапку у даному поєдинку.
У другому матчі групи F Win Drivers Team поступилися Феніксу з рахунком 1-3. Птаха, що відроджується з попелу, як ми вже казали у попередньому випуску, після підсилення зараз може дати фори будь-якій команді в своїй групі і вже це доводить, виходячи до 1/8 фіналу. Дуже цікаво буде спостерігати за ними надалі, як в кубкових, так і в лігових змаганнях. Стосовно авторів голів, то в цьому поєдинку забивали Скомаровський, Попенко, Ільїн та Походай. Завершимо ми наші огляди групою G. Юнайтед перемогли збірну вільних агентів з рахунком 3-1, підтвердивши свою претензію на лідерство. У цьому двобої першими вже на стартових секундах забили ЗВА, але вже до перерви хет-трик Антоненка декомпенсував цю перевагу сторицею. Другий тайм був безгольовий та складався з ігрових гойдалок і гри тактик. Але, як я вже сказав, рахунок на табло не змінився, що дозволяє Юнайтеду витягнути квиток на проходження далі перед зустріччю з іншим лідером групи Яско.
Щось хоче ваш колега по команді сказати.
Що Юлік сьогодні лучший игрок.
Да. Сьогодні всі молодці.
Он играет в сборной Ющенко, если вы не знали.
Всі дуже великі молодці. Суперника команді також дуже великі молодці. Хочу всім подякувати за цю чудову ігру. Також хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу бігати, грати завдяки тільки ним. Ну і що, хочу всім побажати мирного неба, ну і поскорішої перемоги нам усім. Всього найкращого. Слава Україні!
У другому матчі вже вище згадане Яско зустрічалося з Аргоном. Ох, і емоційний та провокативний тут був двобій. Аргон забив першим, зловивши голкіпера опонентів на виході з воріт і досить довго утримував мінімальну перевагу. Далі Яско перейшли у психологічний тиск, заборовши своїх візаві агресивним натиском і вже до перерви переважили їх мінімально 1-2. У другій половині нафтовики продовжили тиснути і забили ще один гол силами заводяна, але майже одразу аргонівці відквитали цей гол. Обмін голами продовжиться далі, але під завісу матчу Яско дотисло і вибороло таку потрібну перемогу з рахунком 6-3.
Супер, скажіть, будь ласка, як вдалося сьогодні перемогти? І от чому така була напружена гра? Це було продумано ізначально, чи так сталося?
Ні, просто так ігрові моменти склалися, що пропустили гол на початку. Потім пішли забивати. Трошки було напряжено, але потім забили і успокоїли ігру, знайшли свої моменти, позабивалися.
Другий матч в Кубку позаду. Ви, по суті, вже вийшли у плей-офф. Які задачі у вас стоять на кубок?
Ну, команди Яско задачі завжди чемпіонство, кубок, найвищі ціль.
Шановні глядачі, це був неймовірний другий тур Подолянка Cup 2024. Слідкуйте за подальшими оновленнями та результатами нашої християнської футбольної ліги. До зустрічі наступного разу на Off Side.